У своє професійне свято День працівників сільського господарства керівники, товаровиробники, аграрії Уманщини завітали до Паланської громади, аби взяти участь у благодійних заходах на підтримку Збройних сил України. Люди, що працюють на реалізацію продовольчих запитів країни, які надають робочі місця та сумлінно сплачують податки, відповідальні та сумлінні волонтери, які щоденно донатять наших захисників та допомагають гуманітарною допомогою регіонам країни, що звільняються від рашистської окупації, своє свято вирішили відзначити вагомою підтримкою військовим.
Патріот – це той, хто б'ється з ворогом за свою землю, і той, хто вкладається в неї грошима та створює на ній робочі місця. Сьогодні, без перебільшення, можна сказати, що на сільгоспвиробниках в Україні фактично тримається тил і Збройні сили України. Шановні працівники сільського господарства, у цей складний для України час ви надали і надаєте надзвичайно велику підтримку як Збройним силам України, так і людям, які опинилися в біді через війну. Адже через наш район весною проїхало більше як 2 мільйони внутрішньо переміщених осіб, з яких більше 100 тисяч зупинилися на тиждень і більше в нашому районі, і зараз більше 20 тисяч осіб проживає тут постійно. Завдяки вашій допомозі, а я пригадую той час, коли в людей закінчувалося паливо, коли люди не мали де переночувати, не мали як повечеряти, поснідати, ви кожного прийняли, обігріли, посприяли. Також надзвичайно велика допомога вами надана Збройним силам України. Уманщина такий специфічний регіон, що на нас лягає додаткова відповідальність, адже ми є центром України.
Ми вже, мабуть, всі трохи стали фаталістами, маємо більше посміхатися, насолоджуватись кожною хвилиною нашого життя. І сьогодні в дійсності свято для аграрної держави досить велике. Сьогодні в еру, коли на полях працюють безпілотні сільськогосподарські машини, де аграрії приділяють максимум для збереження свого урожаю, ми тільки сьогодні, на 264-й день прямого вторгнення, на восьмирічну війну, сторічну боротьбу, зрозуміли, що охорона нашої держави – це найбільше завдання, навіть більше завдання, ніж збереження власного врожаю. Бо без збереження держави ми можемо втратити все.
Ми повинні сьогодні зрозуміти, що ворог має заплатити за кожну краплину крові, за кожну сльозу, за кожне життя. І для цього, щоб це зробити, ми маємо максимально розвивати свої Збройні Сили України, що наші аграрії в більшості і роблять. І за це вам максимальна вдячність від всього українського народу. Сьогодні нас обмежена кількість, хоча 600 підприємств, тисячі працівників. І кожен цей працівник віддано працював для того, щоб наша перемога стала максимально швидкою. Ще хотів би попросити наших аграріїв, щоб вони і формували громадську думку і свідомість наших людей, тому що в дійсності більшість, переважна більшість, віддають максимум. А є хто, в принципі, живе за тими принципами, все моє, і я не собираюсь ділитися своїм врожаєм для всієї нашої держави. І тут доносити цей меседж до людей є надзвичайно важливим, тому що взаємовідповідальність громадян, держави, виробників має бути суспільною і оціненою. Тому на таких постулатах і буде наша міцна держава. Я ще раз дякую всім аграріям за те, що ви приклались максимально до розвитку наших Збройних сил і маємо розуміти, що це ще надовго, і ми маємо ще скріпити наші сили і дійти разом до перемоги. Всім вам щастя, добра і нам всім перемоги. Слава Україні!
Талановиті майстри та майстрині надали для благодійної ярмарки та аукціону свої найкращі роботи. Картини із незвичайних матеріалів, вишивка, українське вбрання, прикраси, найрізноманітніші техніки та без перебільшення справжні витвори мистецтва.
Панно «Берегиня роду». Авторами і цього панно є вихованці гуртка народні ремесла Громіздської гімназії Паланської територіальної громади. Панно виготовлено із природних матеріалів. Це тканина, нитки, мішковина. Ідея створити цей оберіг виникла у дітей після того, як почалась повномасштабна війна. Вони відчували страх, вони хотіли якогось захисту, вони хотіли захисту нашій батьківщині Україні і кожному із нас, і створили оберіг. 3 тисячі гривень раз, 3 тисячі гривень два. Це лише початок. Давайте включайтесь. 3 тисячі гривень три. Продано. Олегу Ганічу.
Картини, вироби стануть гарною окрасою до осель, подарунком для друзів та родин. Вишита бісером ікона Святого Миколая майстрині з Крачківки Іванківської громади Олени Пахольченко помандрує у Оршанець.
Я хотів би, щоб ми присвятили Збройним силам, прикордонникам. Ми маємо будувати там храм в Оршанці. І перший подарок буде там відкриття, я думаю, подарував би любий із нас, хто візьме цю ікону, я б хотів би, щоб подарували черкаським прикордонникам, які готують підрозділи для Збройних сил України, які захищають наші границі. Я сам прикордонник, мій товариш так само.
Це блискуча ідея, я вас підтримую. 3 тисячі гривень.
Я вам уступаю.
Так? 3300. Чоловік під номером 1 раз. 3300 2. І 3300 продано. Чоловік під номером 1.
А оберігати наших прикордонників у Оршанці буде і лялька-захисниця майстрині з Великої Севастьянівки. Найдорожчим лотом стала картина майстра з Краснопілки Михайла Загребнюка «Дорога додому». За мальовничий пейзаж було виручено 19 тисяч гривень. Результатом благодійних заходів стала сума понад 80 тисяч гривень, яка передана до благодійної організації, яка щоденно піклується потребами військових. Такі вони є, люди праці, люди, що навіть у свої свята найбільшою місією вважають турботу про ближнього. Зі святом вас!
Ти знай, тебе в житті я не віддам нікому. Твої стежки ведуть мене додому. Тут народились ти і я. Живи.
Тобі я заспіваю колискову, тобі зізнаюсь у коханні знову, бо ми з тобою є сім'я, назавжди разом ти і я, омріяна, осяяна, Україна моя.